Зараз я вам розкажу, як отримати сіту в трафіку для обміну українського посвідчення водія. Для цього заходимо на сайт Д Г Т. Переходимо в офіційну електроніку. Офіційна електроніка. Вибираємо Cita Previa para Canjes. Solicitud de cita previa para canjes de permisos. Solicitud de cita previa. Solicitud de cita previa para canjes. Вибираємо Cita Individual. Continuar. Отримуємо формулярі, які треба заповнити, щоб для перевірки наших даних. Вибираємо Україну і заповнюємо всі свої дані. Заповнивши дані, нажимаємо кнопку Solicitar. Після цього вам запропонують вибрати офіційну трафіку і назначить дату ваш, е, в трафіку, дату сіти. Єдине, що маєте врахувати, що обмін буде проводитись тільки для тих водіїв, які свої права отримали до отримання резиденції. Це треба врахувати. Після того, як ви отримаєте сіту, вам запропонують скачати формулярію, який ви маєте заповнити, щоб потім подати в трафіку. Його ви зможете скачати на нашому сайті.